Пане читач, ще раз уважно придивіться до цієї фотографії. Чи впізнаєте ви цього письменника? Це ж Марк Твен? Ні, Семюель Клеменс. А Марк Твен – це так, робочий псевдонім. Цей серйозний чолов'яга, журналіст та політичний діяч, але також він письменник-гуморист. Марк Твен відомий як автор пригод Тома Сойера та Гекльберрі Фінна, а ще оповідання «Принц і злидар». За мотивами цих творів зняті найкращі фільми та мультфільми нашого дитинства. Але насправді веселих творів для юних читачів автор має ще багато. Тож бібліотека номер 33 запрошує вас у світ Марка Твена. Приборкання велосипеда. Всі ми колись щось робили вперше, і приборкання велосипеда – це зазвичай окрема, дотепна історія з дитинства. Проте Марк Твен познайомився з велосипедом вже у дорослому віці. Як будь-який дорослий, він потурбувався про власну безпеку і падав тільки на... А зрештою, прочитайте самі. Банківський білет на 1 000 000 фунтів стерлінгів. У часи Марка Твена гроші мандрували між банками тільки в купюрах великого номіналу. Оплатити такою купюрою морозиво в магазині точно не вийде. Уявіть, скільки решти має дати продавчиня. І от два брати-англійці викупили одну таку купюру з банку, аби дізнатися, чи можна прожити на такі величезні гроші, якщо решту видати просто неможливо. Для свого експерименту вони обрали не звичайну людину, а американця, який вижив після страшної катастрофи в морі та зміг доплисти до берегів Англії. Брати дарують йому банкноту і зникають, а хлопець потрапляє у кумедні історії. Ще більше чудових творів Марка Твена читайте у бібліотеці номер 33. Чекаємо на вас!